Доброго дня всім, шановні підписники і нові глядачі. Ми йдемо з Денисом до нашого будинку, на хату.
Да. Да, якийсь недороблений.
Ну да, недороблений. І будемо садити, саджати лохину.
Да. Да.
Ну як лохину? Можливо, ми і не будемо їх саджати, чи ми, можливо, ми тільки викопаємо ямки, бо, як виявилось, у нас трішки мало е, цього соснового опаду заготовлено.
А, все.
Зараз будемо розбирати, перебирати наші мішки, що ми там назбирали в лісі на швидку руку.
Да, бо
<coughs> Боже, кашель.
на грибів не знайшли вчора.
У нас трішки маловато соснового опаду, як виявилось. Коротше, не все так легко, як хотілося б. Поки перший раз це робиш, треба трішки обдумати, все правильно зробити, тому що дуже важливо зробити прямо класну гідроізоляцію між звичайним чорноземом і зробити, ну, такий м'який торф, м'яку землю. У нас зараз відбувається розбирання того, що ми назбирали в лісі. Кори це дуже мало, я б вам сказала. Хочу її, можливо, поперебивати на менші шматочки. Або може навіть і таку викладати. А це у нас листя, це ж все воно на мульчування буде. У мене там ще цілий мішок є сімоху з листям, не знаю, він мені не дуже потрібен. А оце ось сюди трошки відібрала, де, можливо, менше буде, що він, він має бути, ну, такий, ну він має бути без гілочок. Тобто треба саме отаку якусь піскову землю. Оцей сосновий опад. Треба буде набагато більше, тому будемо потім їхати ще. З моїм помічником зараз будемо викопувати траншеї. Денис, як я кажу, не, не кричи. Викопувати траншею, оце я намітила, можливо, траншеї, можливо, кучками. Я ще вирішу вже по ходу подивитись по тому, як я буду заморюватися. Е, вирішила тут біля полуниці, це ця ліва сторона, де не буде нічого потім тут будуватись точно, бо тут то кущики. Спочатку думала, можливо, десь отут втулити, там агрус, не знаю, то вже покаже потім. Ну, я думаю, якщо все все піде, то будемо ще десь дотикувати. Я думаю, тут буде саме найкраще місце. Тобто так он грядка, і воно тут буде понад боком, така у нас садова зона. Викопаємо, а там подивимося, да, помічник? Он, у нього маленька лопата, а в мене буде он велика лопата.
Да.
Да. І ось ми ще яку купили, да, сьогодні.
Да, повезло.
Оце ж купили сьогодні і поливалочку за двадцять гривень в АТБ насадка. І по шістдесят гривень такі. Вже він бігає, щось саде.
Да. Да.
Да?
Я то собі
Краще, ніж будь-які іграшки, тому що воно на, на довші роки, да?
Да, я собі, я собі сам місце роблю.
Да, да, да. Все, давай будемо приступати.
Вона, вона лопата.
Отакі дві великі траншеї викопала. Тобто тридцять сантиметрів. Отак вони виглядають. Суцільно, суцільної траншеї у мене не вистачило сил. Можливо, наступного разу ще можна б оцей би кусок би викопати. Ну хай поки що буде так. На два. Десь отак по центру потикати, і між ними метр точно вийде. А якщо зробити траншейкою і туди до краю, то можна і три вмістити. Ну, поки що хай буде так. Трошки порозвозила землі. <laughs> Не знаю, цю, цю розрівняю, бо вже не додумалась, треба було спочатку туди в ямку її. Вже вигрузила тут, тут розрівняю. Тут уже якось воно ямка така. А ось у нас помічничок.
А я тут тобі ногу копаю.
Ого, тільки не розгрібай, будь ласка, пісок, бо це нам потрібен буде. Ну, туди не розгрібай.
Я воно кучу щось.
Ага.
Мене тут знову не хату завалили.
Угу.
Там вже аварія сталася.